Декілька років поспіль ціни на харківському вторинному ринку житла щороку стабільно зростали, і найбільший приріст спостерігався традиційно з жовтня до грудня. Така ситуація тривала з 2004 року, допоки економічна криза не внесла коректив. І торік ціни у жовтні почали не зростати, як завжди, а навпаки, знижуватися, і досить швидко.
И в итоге в декабре прошлого года мы наблюдали самые маленькие цены за последние несколько лет.
Таке зниження цін призвело до ажіотажного попиту, і, незважаючи на кризу, в кінці минулого року квартири з вторинки розкуповували на ура. Підвищення попиту не могло не позначитись на цінах. У січні та лютому вторинка подорожчала у середньому на 8%. З весни ж цінова ситуація стабілізувалась.
В течение всего этого года мы наблюдаем некую стабильность по ценам. То есть цены сильно и не опускаются, и сильно не растут.
Сьогодні середня вартість квадратного метра вторинного житла складає приблизно $900, і покупців на квартири достатньо. Ріелтори говорять, що восени поточного року кількість угод з продажу та купівлі житла збільшилась на 20%, ніж це було торік. Але ж як таке може бути без іпотеки в країні та ще й на фоні кризи?
На самом-то деле очень многие люди копили деньги по тем ценам, когда было 50-60 тысяч на квартиру, да, и у них затормозились эти деньги, то есть им не хватало там какой-то суммы. За эти деньги они сейчас могут купить одну двухкомнатную квартиру за 30 тысяч, за 30-40 тысяч. А тогда они не могли купить однокомнатную.
А ще багато людей бажають поліпшити свої житлові умови, і з цією метою вони намагаються продати свою, наприклад, однокімнатну квартиру, доплатити і купити двокімнатну. І раніше доплата була досить високою. Сьогодні ж вона суттєво зменшилась, і тепер значно більше харків'ян можуть дозволити собі обміняти квартиру. Отож, попит на квартири у Харкові сьогодні великий, а тому фахівці не бачать ніяких передумов для зниження цін. Але нема поки що передумов і для їх підвищення, бо попит не зростає. Отже, скоріше за все, ціни в найближчі місяці будуть стабільними, а з відновленням іпотечного кредитування і як наслідок збільшенням платоспроможних громадян вартість житла на вторинному ринку нерухомості підвищиться. У програмі підготовки до Євро-2012 поряд із реконструкцією аеропорту і стадіону, забезпеченням Харкова якісними готелями та шляхами, червоною смугою проходить тема будівництва багатоярусних паркінгів. І якщо виконання перших чотирьох напрямів роботи хвилювання поки що не викликає, то з паркінгами ситуація геть інша.
На сегодняшний день как бы у нас в тематике только паркинги в составе комплексной застройки.
Тобто сучасні паркінги, котрі сьогодні є у Харкові, присутні лише у складі деяких новобудов, тож і користуються ними, зрозуміло, тільки-но мешканці отих новобудов. Між тим, до євро потрібні громадські багатоярусні паркінги, а їх у місті нема. Інвесторам поки що їх зводити невигідно, кажуть фахівці.
В чистом виде паркинг, ну, его коммерческая в чистом виде часть, она где-то на грани, ну, минимальной прибыльности. Только если он не находится, ну, в совсем каком-то пиковом месте.
Але у таких пікових місцях інвестори сьогодні частіше будують торгові та офісні центри, адже і паркінг, і, скажімо, бізнес-центр займають ділянки приблизно однакові за площею, а от прибутки з цих об'єктів різні. Так що ж тоді нам робити із паркінгами, де їх брати? Фахівці кажуть, що треба зробити так, як роблять у Європі. Там зведення громадських паркінгів, як правило, фінансує держава. Тобто потрібно внести відповідний рядок у держбюджет, але це схоже на щось фантастичне, бо криза ж на дворі. А час між тим плине. Втім, архітектори кажуть, часу поки що достатньо, були б кошти.
Если это чисто паркинг, это элементарное строительство, самая простая схема. Мы видим с вами, как быстро, ну вот если просто жилье мы видим, то сам каркас жилого дома, потом он долго там обрастает стенами, инженерией, всяким разным, отделкой. А паркинг в чистом виде — это и есть каркас монолитный. Но мы видим, как быстро они возводятся.
Вимоги УЄФА є, і від них нікуди не подітись. Тож, якщо Україна твердо вирішила стати безпосереднім учасником Євро-2012, то їй прийдеться вирішувати і цей пункт підготовки теж. Як стверджують фахівці, котрі займаються моніторингом цін первинної нерухомості, за останній місяць житло економ-класу у середньому подорожчало на 8%, а житло класу бізнес, навпаки, здешевшало десь на 1%. Але існує ще, скажімо так, нестандартна категорія житла, як от економ плюс. Аби розібратись, що відбувається з цінами у цьому сегменті, треба спочатку з'ясувати, що ж являє собою економ плюс.
Эконом – это есть определенные ограничения по площади квартиры, то есть она должна не превышать, там, например, в среднем 50 метров квадратных, там, или исходя из каких-то норм, которые есть на рынке сегодня существуют. Но так как у нас средняя площадь получается 70 квадратных метров, то, ну, мы решили, что это пусть будет эконом плюс.
Житло такого класу будує у Харкові, наприклад, компанія МЖК «Інтернаціоналіст». За своєю площею квартири в її будинках відповідають нормам житла бізнес-класу. Але таке житло має розташовуватися у діловому центрі міста, і це головна умова. А мікрорайон забудови компанії МЖК «Інтернаціоналіст» знаходиться на північній Салтівці, яку, звісно, діловим центром не назвеш. Що ж до вартості квадратного метра житла «Економ-плюсу», то вона вже кілька місяців залишається незмінною.
У нас стоимость квадратного метра на сегодняшний день в среднем 5,5 тысяч гривен.
Слід зазначити, що недавно житло класу «Економ Плюс» було дорожчим за «Економ». Але у вересні ціни в обох сегментах зрівнялись – 5,5 тисяч гривень. При цьому Олена Солдатська каже, що не бачить причин для зміни вартості житла класу «Економ Плюс» у найближчий час, адже її підвищення може зробити житло менш доступним для покупців, а понизити не можна, бо тоді компанія матиме збитки.